Я вас вітаю на каналі Сам Собі Майстер. Як бачите, у нас такий цікавий зараз проект. Це ось така бетонна плита. Вона залита на вібростолі. Вібростіл саморобний, якщо цікаво буде, потім зроблю окреме відео. З неї має вийти щось дуже оригінальне. Все це handmade. Чому я знімаю це відео? Тому що наразі, як видно на відео, вона дуже негарно виглядає. На це були свої причини, чому так виглядає. Вчимось на своєму, на власному досвіді. Оскільки ми її підняли, вона з лежачого положення і вона не переламалася, це вже плюс. Значить, вже ми бетону не пожаліли і металу. Ми її розперли ось такими розпорками, як до підлоги, так і до е, кріплення даху, до лах. Ну і що далі з неї буде, будемо робити, буде видно на відео і сам процес перетворення цієї груди металу, каміння і бетону в гарну глянцеву блискучу поверхню, призначення якої побачимо в кінці відео.
Так, ну кому ще не зрозуміло, яка була ціль залиття цієї плити, ось вже тепер можна її побачити. Тобто було спроєктовано зробити таку піч-лежанку, на якій можна було вигріватись, ну і просто комфортно відпочивати. Значить, ось така плита була, було придумано залити з каміння. У нас тут, як вже бачите, задня стінка є викладена з каменя. І ось так вона тут гарно вписалась в інтер'єр цієї печі. Значить, було ще в ідеї залити це все епоксидною смолою, щоб оці всі раковини різні сховати. Ось. Або покрити просто лаком для ефекту мокрого каменю. <clears throat> Але якось вирішили все-таки, що більш натуральне, більш природнє, воно гарніший має ефект. І було все залишено, просто відмили камені і залишено все в такому натуральному живому вигляді. Значить, по конструкції печі, якщо якісь будуть питання, побажання, пишіть в коментарях, запишу окреме відео, як вона працює, як гріє, як прогрівається, скільки витрати дров йдуть. Ну, а наразі це все, що я хотів показати. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, якщо щось уточнення якісь цікавить. Підписуйтесь на канал «Сам Собі Майстер». Ну і до зустрічі. Всім па-па.